Привіт усім, з вами Фантом, і це була етюда до аніме Зошит Смерті. Серіал був випущений у дві тисячі шостому році, проте в пару років до того було випущено три фільми і одна книга. Манга виходила в світ з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік авторства Цугумі Обої. Ще одною цікавинкою являється те, що аніме, набравши великої популярності, було замічено у США, і у дві тисячі сьомому році на його адаптацію було куплено права.
Жанр аніме – трилер, детектив, психологія, містика. В основу сюжету взята ідея, чи можливо досягнути блага одних людей, вбиваючи інших.
А ще, переглянувши аніме, я зробив висновок, що велика сила може спортити людину.
Головний герой аніме Ягамі Лайт, старшокласник, найкращий учень в школі. Життя в нього дуже нудне, вічно одне і те ж. Школа, навчання, дім, знову школа, знову навчання, знову дім. Та от одного разу, чисто випадково, він знаходить зошит смерті. До нього була прикладна інструкція по використанню. Побачивши таке, головний герой подумав, що це сто процентів чийсь жарт.
Типу як відправ це повідомлення десятьом друзям, хлопни три рази і під подушкою знайдеш айфон. Курва, як же задовбали ці повідомлення? Нічого не спрацьовує. Можливо, зараз буде спойлер, але лише почувши назву «Зошит Смерті», які складаються асоціації? Та цей зошит вбиває!
Але не вбиває власника, ні, зовсім ні. По інструкції той, чиє ім'я буде написано в зошиті, помре. І от, сидячи вдома, Лайт побачив у новинах інформацію про те, що грабіжник захопив дитсадок і тримає заручників. Тут він і вирішив опробувати зошит заради розваги. І, звичайно ж, все спрацювало. Та Лайт не повірив в це, вирішивши, що це звичайний збіг обставин.
Ну, захопив мужик дитсадок, ну стався в нього інфаркт. З ким не буває.
На наступний день, вертаючись додому, він став свідком того, як якісь гапарі захотіли зґвалтувати дівчину. І тут він вирішив знову скористатися зошитом. І це спрацювало. Тут він і зрозумів, що це ніякий не жарт, і зошит працює. Після чого Лайт вирішив стати справедливістю в цьому світі, вбивати всіх злочинців, і він активно почав цим займатися.
І це, мабуть, круто, про це почали говорити в новинах, ніхто не міг зрозуміти, хто і як вбиває, адже смерть одна і те ж – інфаркт.
Та пройшов тиждень часу, і за це діло взявся найкращий детектив в світі – Ел. Це анонімний сторож порядку, особистості якого ніхто не знає, і котрий розгадав самі найзаплутаніші справи в світі. Ось тут і починається довга боротьба між Ел і Лайтом за те, хто кого піймає. Спостерігати це аніме є дуже цікаво, адже в ньому є багато психологічного підґрунтя, аналіз людей, їх поведінки та реакції, все, про що знає і показує нам головний герой. Коли все це бачиш, відчуваєш себе Шерлоком Холмсом, котрий продумує на декілька кроків вперед. Кожна серія тримає якусь інтригу, і ти просто дивишся серію за серією в цікавості, що буде далі.
Я переглянув серіал два рази, а також фільм у режисерській версії, кінцівка якого є зовсім інакша, ніж в аніме, проте сюжет складається з перших двадцяти п'яти серій. Цей серіал створив великий фурор і прорив у світі аніме, адже люди, котрі не люблять аніме, дивились його і були задоволені. Тому якщо ви не бачили це аніме і не любите аніме, можете теж спробувати поглянути, може і вам воно сподобається. Напишіть в коментарях, чи бачили ви це аніме, чи сподобалось воно вам і чи бачили ви аніме подібного типу. А я на цьому все, з вами був Фентон і побачимось у наступних відео. Бувайте!